Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ думок Миколи Бердяєва. Це, знаєте, філософ, чиї ідеї були буквально виковані у вогні хаосу ХХ століття. І це розмова про мислителя, для якого живе, справжнє існування людини завжди було незрівнянно важливішим за будь-яку систему.
Ось ця фраза – це не просто якесь гасло, це серцевина, ядро всієї його філософії. Для Бердяєва свобода – це не те, що можна отримати чи там заслужити. Ні, це першоджерело, з якого взагалі все починається. І саме ця, доволі радикальна ідея робить його думки такими актуальними і сьогодні.
Щоб зрозуміти Бердяєва, треба спершу зрозуміти світ, який його, власне, і сформував. Бо його думка – це не якась абстрактна теорія з книжок, це пряма, дуже пристрасна відповідь на ті історичні катастрофи, свідком яких він був.
Так, його роботи – це не спокійні роздуми, це, по суті, екзистенційний крик. Крик людини, яка на власні очі бачила, як руйнуються імперії, а нові ідеології просто перемелюють людську особистість на порох. Він був свідком дегуманізації у просто неймовірних масштабах.
Його біографія, якщо придивитися, читається як історія такої собі постійної втечі. Народився у Києві, потім в університеті захопився марксизмом, але дуже швидко розчарувався в його, скажімо так, детермінізмі. Ну і, звісно, таке інакомислення не пробачили. У 1222 році його просто висилають з Росії. І от що парадоксально, саме у вигнанні він знаходить ту найвищу інтелектуальну свободу, яка й дозволила йому до кінця сформулювати свою філософію.
І ось це ключовий момент. Це його внутрішній фундаментальний спротив. Бердяєв відкидав будь-яку доктрину, яка готова пожертвувати унікальною особистістю заради якихось там об'єктивних законів історії. Для нього це було, просто принципово неприйнятно.
А тепер давайте перейдемо до його головного філософського прориву. Саме тут він робить той крок, що відділяє його від усіх існуючих систем і формулює свою, мабуть, найбільш радикальну ідею.
Ось ця схема чудово показує суть його розриву з марксизмом та й будь-яким детермінізмом. З одного боку погляд, що людина – це лише продукт зовнішніх сил. А з іншого боку, Бердяєв, який каже «ні», людина – це духовна істота, джерело дії, а не її результат. І це, треба розуміти, не просто політична суперечка. Це глибокий метафізичний розрив.
Ось тут ми підходимо до його унікальної концепції. Свобода для Бердяєва – це не те, що можна отримати чи там обрати в межах системи. Ні, це те, що все взагалі починається. Вона нічим не зумовлена. Це первинна, безґрунтовна реальність, з якої, як з джерела, народжується творчість.
Ця цитата, як на мене, чудово підсумовує його думку. Людська сутність, за Бердяєвим, корениться саме в цій незбагненній, нічим не спричиненій свободі. Особистість – це не просто частина світу, це справжній прорив духовного, вільного начала у наш світ необхідності.
Добре. Отже, свобода – це першоджерело, але як вона проявляється у світі, який, здавалося б, підкоряється жорстким законам природи? І Бердяєв відповідає на це через ідею творчості.
Бердяєв, по суті, ділить реальність на два світи, на два царства. Є світ природи – це все, що підкоряється законам, що можна передбачити, об'єктивізувати, а є світ духу – це сфера абсолютно непередбачуваного, унікального, і саме там, у цьому світі духу, на його думку, і відбувається справжнє життя. І тут дуже важливе уточнення. Це не заклик до ескапізму, до втечі від реальності. Йдеться про активний процес, про подолання обмежень. Це не пасивний відступ, а мужній творчий акт, що проривається крізь світ необхідності і змінює його.
Отже, ось така проста на перший погляд формула його філософії. Все починається з первинної, нічим не зумовленої свободи. А її реалізація, її втілення у світі – це творчість. І не просто мистецька, а будь-яка дія, що створює щось принципово нове.
І ось тут думка Бердяєва виходить, на такий собі космічний рівень. Він надає творчості онтологічний статус, тобто статус, пов'язаний із самим буттям. Коли людина творить, вона не просто займається якоюсь культурною діяльністю, вона стає співтворцем, вона продовжує акт світотворення. Тепер переходимо до фінального розділу, і тут ми зрозуміємо, чому Бердяєв настільки важливий сьогодні. Його актуальність полягає в тому, що він дуже чітко визначив головного ворога свободи.
Об'єктивація – це і є та центральна проблема, проти якої він боровся все життя. Це постійна невпинна спроба світу перетворити унікального суб'єкта на керований об'єкт, спроба загнати живу вільну особистість у жорсткі рамки готових форм.
І це, до речі, стосується не лише якихось там тоталітарних режимів. Будь-яка система – державна, корпоративна чи навіть релігійна – ризикує перетворитися на машину об'єктивації. Це стається тоді, коли правила, структури і закони стають важливішими за живу, неповторну людину.
То в чому ж тоді полягає спадщина Бердяєва? Ну, перш за все, це надзвичайно потужний захист унікальності кожної особистості. Він нагадує нам, що справжній сенс історії розкривається не в хронології подій, не в датах, а в духовному досвіді кожної окремої людини.
І наостанок питання, яке філософія Бердяєва залишає кожному. Людина – це просто продукт свого світу, що покірно підкоряється об'єктивним законам? Чи можливо її справжнє покликання бути вільною, творити і постійно прориватися за межі того, що вже дано? Відповідь на це питання за Бердяєвим, власне, і визначає все.